Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні я продовжую знімати відео квітучих орхідей у січні 2025 року. Ці орхідейки знаходяться в мене у залі. І щоб мені показати ці орхідейки, треба трошки прибрати ось цих квітів, дібратися туди і почати свою розповідь. Є трошки квітучих орхідей на підвіконні, теж вам їх покажу. Величезний кущик Лотері Принц, Каріна. Ця орхідея має 4 назви. Дивіться, який в неї довгий-придовгий квітконос. Ось такий. Це від старого квітконосу. Ось тут було відрізано, і вона наростила ще ось такий квітконос. І він буде ще набагато довшим, бо за сезон квітування вона дорощує квіти не один раз. Ось така рум'яна квіточка. Дивіться, яка вона з цього боку красива. От відвернулася від нас і можна роздивитися її з цього боку. Квіти вона тримає довго і за рахунок того виходить на одній гілочці, наче букет, <laughs> але довгий букет. Тобто ці квіточки спочатку такі яскраві, теплесенькі, а потім колір стає більш блідий. І ці світліші квіточки, а ці квіти, які пізніше розкриваються, вони дуже яскраві. Тут багато жовтого кольору. Ось така. Але у цієї орхідейки є ще квіти. Зараз дотягнуся, мабуть. Тут теж старий квітконос, він був обрізаний один раз, ще один раз. І ось ця гілочка, як би її показати, ось вона. Теж буде довгою і ще буде потім продовжуватися. Ось така орхідея. Здається, нового квітконосу в цьому сезоні поки що нема. Але і таке квітування – це дуже-дуже пишне квітування. Ось такий рижик.
Сонячна орхідейка. Дуже смачно пахне. Мені вона пахне лимоном та м'ятою. І пахне дуже сильно. На відстані відчувається аромат. Це я показую новий квітконос. 1, 2, 3. Три розгалуження, одне щось, поки що на ньому нічого немає. Основна гілочка. Ось це новий квітконос. Ось тут, на старому квітконосі, ось сюди пішло нове розгалуження. Тут так само. І ось тут від старого квітконосу. Тут, а ще ось тут, ось тут. І багато квітів вийшло. Зараз намагатимусь показати їх всі одразу. Ось так. Розкидала їх в різні боки. Ну, що я тут можу зробити? Щось до лампи тягнеться, потім <laughs> розвернеш в інший бік. Знов до лампи. Ну, ось така краса. Ароматна. Пелюсточки такі цупкі. Красива квітка. Орхідея Кадіс. У тому сезоні стільки було квітів. Два квітконоса, наче 10. Дуже багато було. Але і зараз немало. Ось це новий квітконос. Вона ще буде дорощувати, має таку особливість. Тут квітконос з одним розгалудженням, а ці, мабуть, старі. Зараз роздивимось. Де сюди. Так, це старий. От засвічує такі кольори камера. Він набагато темніший, ніж ви бачите на екрані. І ось тут теж від старого обрізаного квітконоса. І ось стільки квіточок багато. Це Angel Face або Гойя. Немаленька квітка. Вона довго тримає квітку, дорожчає потім. Дуже мені подобається. Це її один квітконос і ось це другий. От вона майже кожного разу дає по два квітконоси. Такі красиві салатові бутошки, а потім така квіточка. Щось воно так показує. Ось так. Ось така зелененька позаду.
Такі товстенькі квітконоси в неї. Це почала свій розпуск орхідея Фелліні. Ось такі у неї квіти, вони як тарілочка, бачите? Якщо ця така плоска форма, то ця як тарілочка. І це в неї від старого квітконосу. Там ще є, ось її квітконоси, то їх не переплутаєш. Такі вони прикольні. Це бомонт, яскрава помаранчева губа, у крап. Зараз ближче намагатимусь показати вам. Ось така красива квітка і крапушки. Де там мої листочки? Бо листочки теж мають крап. У цьому лісі не доберешся, де воно. А, ось. Ось такий крап невеличкий, але він є. Вікторія дуже красива, яскрава, велика квітка у неї. Довго тримає квіти і потім трошки дорожчує. Це в неї, я дивлюся, зі старого квітконосу, і я не пам'ятаю, чи в неї є новий. Але я її не побачу. Вон. Ось він є. Ось він. О, аж там. Небагато квітів буде, але ну скільки є. У тому куточку Рауль відвернувся від нас своїм квітконосом, але тут ще багато від нього ми побачимо. Ось тут від старого квітконосу, тут новий квітконос, оце від старого, і це від старого квітконосу, і тут від старого квітконосу, і ось стільки квітів. Ось той, тут, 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 тут і ось тут. Квіточка гарна, коли вона розпускається, вона більш яскрава, в неї є жовтий фон, потім він відходить, вона стає більш рожевою, але все одно красивою. Квіти вона потім дорощує на своїх квітконосах, квітне довго, тримає квіти довго. Дуже мені до вподоби.
Вона ще має аромат, але не такий, як парфюмки, як оце я зараз про м'ятовий лимон говорила. Але якщо носом туди вткнутися, то почуєте аромат. Оця яскрава мультифлора Little Zebra. Дуже цупкі в неї пелюсточки, вона така весела з цими своїми рісочками. І пуп'янки такі в неї теж у смужечку. Оце квітконос, і де він? І ось тут другий. Це квітконоси від діточки. Зараз я її знайду. Де вона? Ось. Ось діточка. І один квітконос в цей бік, інший ось в цей. А тут від старого квітконоса, ну от небагато квітів, аж цілих дві квіточки. І тут буде щось таке одне. Але часто ось в цих місцях теж можуть бути або діточки, або знов квітконос вийти. Ну, поки воно зелене, я його не чіпаю, хай собі росте. А ще, що мені в них подобається, що не тільки пелюсточки в них такі в смужечку, а ще й губа така. Ну, от весела вона. Тут поруч антуріум буде квітувати. Я їх пересадила, вони багато стресанули і наново нарощують багато коренів. Ну, раз квітне, то все добре. Як бачите, тут ще є бутони. Ще буде що показати у лютому місяці. Ось тут камбрія вся у бутонах. Думала, вже хоч пару квіточок розкрилося, ну, як бачите, ще ні. Така височенька гілочка. Теж дуже-дуже ароматна. А тут ще є маленька зараз. Тут під великими орхідеями мало не забула ось цю маленьку. Така вона приємного кольору. Ну, камера теж знову її висвітлює. Вона ароматна, так блищать її пелюсточки. Знаю, чи видно, здається, що вам видно, наче шовкові. Ароматна вона, але в тому сезоні, ну, мені не дуже було приємно її нюхати, наче щось копчене. То, може, моє таке сприйняття, назви не знаю. Ось така вона невеличка. Хай у кадрі трошки побудуть аглаонеми, все обіцяю зняти огляд про них. Ну, сподіваюсь, руки до них дійдуть. Така красива бегонія. Хай теж вам покажеться трошки, бо мені треба там дібратися до ось цієї кам'яної троянди. Зараз приберу бегонію.
Вона така червоно-чорна. Тут у мене нарбона. Ось така вона. Коли тільки квіти розкриє, така тепла, дуже приємна. Ну, потім вона буде просто рожевою. Вона довго квіти тримає, потім дорожчає два рази за сезон. Це гілочка від старого квітконосу. І, здається, нового там немає. А, тут жовтий стікер. Якщо ви пам'ятаєте, при пересадці, омолоджуванні я клеїла стікери. Стікери я клеїла для того, щоб потім бачити, що було з орхідейкою, і чи вона заквітне після пересадки або омолодження, чи що, як з нею буде. Ну, ось тут написано, що це було омолодження. Тобто я її омолодила, і вона не пропустила сезон квітування, а хоча б зі старої гілочки, але все одно квітне. Тут ще бутони не відкрилися, але, ну, якщо пішла розмова за жовті стікери, то це дикий кіт, і він теж омолоджувався. Дуже мені було страшно його омолоджувати. Але, бачите, в активному рості в нього корінці і є квітконос новий. Хоч і влітку були всі мої пересадки, у спекотному серпні, але, ну, вийшло добре. Кам'яна троянда була омолоджена. І зі старого квітконосу так само ось така красива гілочка. Вона теж буде дорощувати свою гілочку як мінімум два рази. Вона молодець. Вона, може, трошки менше тримає квіти, ніж Рауль, наприклад, але кілька місяців квітування вона буде продовжувати квітконос, <laughs> але він буде дуже довгий. Ось така от красива дівчинка. З усіх боків красива. Кожного разу вона різна. Бувають в неї як тарілочки квіти, а в цьому сезоні вона їх ось так вигнула. І така темненька. Буває, що білого багато або рожевого. Якісь вони схожі, то зазвичай кожна квіточка різна, а зараз так красиво, дисципліновано, вона <laughs> однакова. Цю красуню теж я покромсала, омолодила. На старому квітконосі вона дала таку гілочку і новий квітконос. Теж написано, що вона омолоджена. Тут я ще і листочки різала, жовтіти починали по краях.
Блищать, переливаються пелюсточки, і дуже красива в неї губа. Такі вуса, на яких є крапочки, і сама губа в крапочку. Зараз я наближу, ви побачите. Дивіться, яка краса. Начебто рожева, яка красива. Це дітка орхідеї African Queen. Мені цей сорт орхідеї дуже до вподоби. Це такий старий сорт, класика. Я такі дуже люблю. Я її пересадила, вона дала квітконос, і скоро вже будуть квіти. Хотіла її продати, так погода вже стала холодна, і вона залишилася в мене. Хай квітне. Здається, що на сьогодні я ні про кого не забула і можу закінчити відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще багато орхідей є у кабінеті, і навіть не знаю, там може відео доведеться поділити на дві частини. Ну, побачимо. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!